Якщо ви хоч раз у житті ходили по бабкам, це відео для вас. Мої сьогоднішні пояснення будуть про карму чорного мага. Сьогодні поговоримо про чорну магію, про чорних магів серед простого люду. Так от, що я хочу сказати. Якщо ви хоч раз у житті ходили по бабкам, або ви допомагаєте людям без їх просьб, кругом сунете свій ніс, це відео для вас. Давайте я почну з того, що чорної і білої магії взагалі-то не існує, але існують деякі енергетичні закони, які пояснюють це для простого люду. Найголовніший закон людини і людства, яким ми користуємось, енергетичний закон, це закон вольної волі, на російській свободної волі. І це найголовніший параметр етичного спілкування між людьми. Знаєте таку фразу «Благими ділами вислана дорога в ад». Чому ця фраза звучить іменно отак? Тому що, якщо вас не просять про допомогу, не треба нікого спасати. Психологи розказують, що це комплекс спасателя, жертви, фігня все це. Якщо ви робите погане або хороше, порушуючи волю людини, наприклад, ця людина не хоче виздоровлювати, а ви хочете, бо ви жалкуєте, бо, бо ви не додали любові цій людині, ну, що хочеш може бути в, в оцих благих наміреннях. Так що оце порушення вольної волі, коли ви примусово причиняєте добро, оце і є чорна магія. Це самий настоящий чорний маг. Бо коли ви йдете до людини, яка обладає якоюсь силою, що ви робите? Ви звертаєтесь до неї, щоб спасти свою рідну людину, щоб налагодити відносини. А та друга людина про це не знає. Тому оці походеньки на привороти, отвороти, поможіть, щоб вернувся в сім'ю, і ще щось. Оце і є чорна магія. Напевне, ви рахуєте, що це добре, коли людина так робить. Або носите якийсь одяг, якісь предмети людини, її вилікувати. Оце все чорна магія. Так от, як це працює? Коли одна людина вмішується в енергетичний простір другої людини, це завжди магія, і це завжди порушення законів, і за це завжди є розплата. Бо в енергетичний простір людини може вмішуватись або вищі сили, або людина працює з собою сама як прояв Богу, як частиця Бога. От і всі закони.
Якщо ви робите отак, допомагаєте людині, коли вона не хоче, по-перше. По-друге, допомагаєте людині за допомогою якихось сил без її відома. Яка ж карма за це? Тут дуже все просто. Ви віддасте за це частинку свого життя. Життя, благості, грошей, здоров'я. Обов'язково віддасте. Бо чому людина так робить? Людина, яка несвідома і не розуміє нічого в енергетичних законах. Вона це робить для того, щоб бути хорошою, щоб заробити трохи енергії, трохи енергії любові. Треба працювати з собою, пророблювати ці питання, а не використовувати чужу енергію. Чужа енергія для нас як неподходяща група крові, тому це не працює. І от якщо ви ходили по бабкам, якщо ви вічно допомагаєте людям без їх просьб, карма чорного мага на вас накладається у цьому житті, у послідуючих життях. Кажу такі речі, які мені приходять і які вони приходять з мого досвіду. То у мене є клієнти, з яким я там більше двадцяти років працюю, і у мене вже є аналітика відстежити від матері до внуків, від матері до дітей, як це працює. Мама спасала, дивишся, там карма чорного мага. Дитя народжується, робить те саме. Тому дуже задумайтесь.